Алілуя, наш Боже, святий і праведний. Сьогодні, Боже, ми приходимо до Тебе як до Бога нашого, до Царя нашого. Боже, подивися на кожного, хто вийшов наперед, Боже. Це діти Твої, це воїни Твої, мій Боже, але у них є нужда. У нас є благання до Тебе, до Бога живого. Господи, почуй нас сьогодні. Боже, Ти наша єдина надія, у нас немає надії, крім Тебе. Ми не можемо показати свої слабини, Боже, перед народом Твоїм, а перед Тобою, Боже, ми схиляємо свої серця. Ми схиляємо свої коліна перед Богом живим. Господи, ми піднімаємо на хрест, Боже, наші нужди, наші благання. Боже, ми піднімаємо до Тебе, Боже. Господь, всі діагнози, мій Бог. Ми піднімаємо до Тебе на хрест, мій Боже, в Твоїми ранами, Боже. Ти поніс, Боже, Господь, спасіння наших дітей, наших сімей. Ти поніс бідність, прокляття, Боже, залежність духовну, фізичну, мій Боже. І сьогодні, Господь, хай прийде звільнення, зцілення. Господи, допоможи. Хто не має фінансів, мій Боже, підтримай. Здивуй своїх дітей силою своєю. Господи, ми знаємо, що Ти прийшов. І ми віримо, Ти сказав, де двоє-троє зберуться в ім'я Твоє. Ти посеред нас. Боже, Ти посеред нас, підійди зараз до своїх дітей і обніми, і говори. Боже, пророчество в їхнє життя, Боже. Слово Твоє святе, живе, мій Боже. Хай Слово живе Твоє оживить нас. Ми віддаємо Тобі біль, Тобі єдиному Богу. Тільки ми можемо пожалітися і поплакати біля Тебе. Тобі і піти з цього місця, Боже, сповненими радості. Господи, хай на кожного зараз Твій погляд, Боже, впаде. І Ти, Боже, знаєш нас поіменно, Ти бачиш наш труд, Боже, на землі. І ми, Боже, віддаємо свої жалі Тобі. Забери болі, забери нужди, Боже, забери благання, забери сльози, мій Боже. І нехай Твої слуги, Боже, торжествують, тому що ми в місті, де є Бог. Нехай по молитві нашій сьогодні відкриються небеса, відкриються, Боже, темниці, знімуться кайдани. І народ Твій, Боже, піде торжествуючи, Боже, з цього місця і буде славити Тебе, мій Боже. А ми дякуємо Тобі, Боже. І зараз ми поговоримо з Тобою. І кожна дитина пригортається до Тебе, як до свого батька, мій Боже. Господи, Боже, Ти зайшов в цей зал. Ти зараз ідеш, Боже, і покладаєш свої руки на дітей Твоїх. Господи, і ми дякуємо, що Ти, Боже, прийшов до нас, Боже, в силі і святості, у могутності. Боже, і слава Твоя, вона вкриває це місце.
Дякуємо Тобі, Боже. Господи, Ти великий Бог, Ти святий Бог. Які б не були шторми і бурі, ми знаємо, що ми все пройдемо з Тобою. Ми знаємо, що Ти, Господь мій, сильний, Боже, зупинити, Боже, всяку темряву, що Ти сильний, Боже, зайти туди, куди ми не можемо, відкрити двері, які закриті. І сьогодні це буде благословіння для дітей Твоїх. На вечір плаче, на ранок радість, Боже. Ти так сказав, Боже, на вечір плаче, на ранок радість. І ми будемо свідчити, що вечором ми плакали перед Богом, а завтра ми будемо радіти, радіти і славити Тебе. І хай буде прославлено ім'я Бога живого, святого і триєдиного серед Твоїх служителів. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.